Так, переробив я живлення будинку. Так, тепер у нас три інвертори, <clears throat> кожен на свою фазу. А, причому у кожного з них ще ж два виходи, тобто віртуально це чотири, е, то це шість у нас шість інверторів, які кожен може бути налаштований на різні напруги, щоб вчасно вимикався, тобто ми можемо різні групи споживання робити. Батареї чотири сумарно збірки, одна у такому форм-факторі виходить такі. От. І у нас зараз я вивів бойлер на всі бойлери на окрему групу, щоб вона раніше вимикалася за всіх. Потім у нас, ну, щоб рівномірне навантаження, кожен свою фазу живить і теж там на групи, ну, на групи споживачів таких звичайних розподіляє. От, і е, також можемо, якщо якісь ще додаткові важкі групи, то їх можна теж заводити на, на окремі виходи, які раніше будуть вимикатися, якщо нема е, електрики. Ну, у мене поки що, е, крім бойлерів, іншим таким, чим можна жертвувати, е, важко сказати, можливо, водяний насос можна теж поставити на якусь таку групу, теж, яка раніше вимикається, а останнє, щоб був зв'язок. Ну, ще треба подумати.